Вітаю, ви на телеканалі ВІТА. Це програма «Наші герої», якої наближають нашу перемогу. І сьогодні ми в 25-й школі, де діти не просто плетуть патріотичні браслети, а таким чином вплітають свою участь в перемогу. Про маленьких талановитих патріотів поговоримо з їхньою наставницею Анною Дученко. Проєкт «Bracelets and Peace» був покликаний об'єднати освітян усього світу в прагненні творити добро, відволікти від трагічних подій сьогодення та підтримати українців у складні часи. Амбасадорами проекту стали учні та вчителі 25-ї школи. Саме вони відзняли ряд відеоінструкцій з плетіння браслетів миру та задали новий тренд в усьому світі, популяризуючи нашу українську культуру. Проєкт підхопили освітяни в багатьох країнах світу. За цей рік виготовлено тисячі браслетів, які допомогли зібрати донати для українців. Дуже раді вас сьогодні бути в гостях у вашій школі. Бачимо, у вас все дуже стилізовано, приємно оку, і я впевнена, діткам тут не лише гарно навчатися, а й дуже корисно. Сьогодні завітали до вас з таким цікавим кейсом, адже бачимо на столі, патріотичному, прекрасному прапорі, безліч браслетів жовто-блакитних. Яка сьогодні мета у них? Хто їх створив і для чого?
Ці браслети створені ручками наших учнів та наших вчителів. І їхня мета дуже широка. Ми на початку війни, повномасштабної війни, ми створили проект, який мав назву Bracelets and Peace. І першочерговою його метою була терапевтична мета – відволікти дітей від тих подій, які відбувалися на той момент, відволікти їх від новин і допомогти їм отримати певні позитивні емоції. Таким чином ми почали влаштовувати майстер-класи для наших учнів, для наших колег.
Ми бачимо, у вас вже безліч варіантів. Тоді були якісь надзвичайно прості, я впевнена, що просто дві стрічечки сплітали.
Так, найперший браслет, який ми сплели, це був ось такого типу браслет, який ми плели з стрічок. Потім ми почали розвивати.
Сьогодні вже бачимо з повноцінним написом, вашим логотипом акції Bracelets and Peace. Такі стрічечки вже вдосконалили. Це останній ваш варіант.
Це вже є останній варіант такого виду браслету, але браслети ми насправді плетемо різноманітні. Наші дітки стали амбасадорами проекту, і вони відзнімали відео різноманітні, в яких вони показували, як плести ті чи інші браслети, які вони знали, як плести раніше, які вони навчилися на майстер-класах і допомагали діткам з інших міст, з інших країн теж плести браслети і таким чином долучатися до нашого проєкту.
Ви, як заступниця директорки цього освітнього закладу, розкажіть, як це вплинуло на дітей в ті перші дні війни. Березень місяць, коли ви започаткували акцію, ще всі були дуже налякані, хід війни незрозумілий. А це школа, де мають діти навчатися, отримувати знання і, в першу чергу, в безпеці отримувати знання. А тоді було все дуже агресивно. Як ви балансували в цьому?
Нам було дуже приємно помічати під час майстер-класів, як на обличчях дітей з'являлася посмішка. Вони настільки захоплювалися тим процесом, що вони забували про те, що відбувається. І вони мали на згадку сувенір, який став для нас дуже символічним, адже дуже важливою мовою, коли діти плетуть браслет, ми ставили, щоб усі позитивні емоції, які вони мають, і побажання, які вони можуть побажати найріднішим, найближчим людям, щоб вони вкладали в ці браслети, щоб вплітали, так.
Вплітали з кожним словом, так.
І таким чином вони отримували собі на згадку цей браслет, який був їхнім ресурсом. Потім, так, це стали такі обереги, і потім з'явилася ідея надсилати такі браслети нашим воїнам в якості підтримки.
Це такі маленькі обереги.
Правду кажучи, спочатку ми не дуже вірили в те, що воїни їх будуть носити. У нас були побоювання, що їм не до того. Але коли ми побачили, з яким захопленням вони одягають ці браслети, з дитячим захопленням, і через деякий час я навіть перевірила, кажу, а де ваші браслети? І всі ось так підняли руку, показали, що всі до одного їх носять, і вже пройшло 1,5 року, і вони досі носять наші браслети, вони зігрівають їм душу, дають надію і є символом миру.
Дійсно, коли маленькі ручки плетуть ці браслети, вони, я впевнена, що для наших військовослужбовців біля серця носять, які оберігають їх і дуже цінні. А насправді, що кажуть, коли дізнаються, що це створили дітки
За них кажуть їхні емоції на обличчях. Це емоції тепла, вони відчувають щирість, це очі, які починають сяяти. Це незабутні враження. Ми багато, уже насправді на сьогоднішній день тисячі браслетів розлетілися по Україні, по світу.
по світу?
Багато наших захисників носять ці браслети. За кордоном навіть багато видатних людей носять наші браслети.
Так, з цього моменту нам, будь ласка, детальніше. Ми знаємо, що у вас є цікавий спільний проект з англійцями, які долучилися до вашої співпраці. Ще до війни ви разом створювали освітні проекти, а сьогодні ця співпраця, вона породила нові цікаві проекти, які допомагають наближати нашу перемогу. Розкажіть про неї.
Ми маємо дуже гарну подругу Енн Робінсон, методиста, видатного педагога, автора кембриджських підручників, з якою ми співпрацювали ще до війни. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ми отримали дзвіночок від Енн, яка була дуже стурбована тими подіями, які відбувалися, і запропонувала нам допомогу.
Вона надіслала мені в якості підтримки фотографію браслета, який вона колись придбала на Майдані Незалежності. І саме та світлина стала ось тим мотиватором на створення нашого проєкту, до якого на сьогоднішній день долучилися різні країни. До нас долучилися дуже багато школярів та викладачів в Іспанії, в Португалії, в Греції та в Англії. Ми маємо партнерів, друзів в Англії, які задля підтримки нашого проекту організували різдвяний концерт з метою благодійного збору коштів. І за допомогою тих коштів нам вдалося облаштувати наше шкільне укриття.
Тобто браслети вони породжують не лише там з допомогу фінансову для амуніції, за закупівлі для військовослужбовців, вона ще й працює для закладу освітнього вашого. Куди сформували кошти? Розкажіть, де саме розширилися, в яких планах ви покращили свої умови завдяки тому, що дітки створюють патріотичні браслети.
Завдяки цьому проєкту нам вдалося облаштувати наше укриття, яке було відремонтовано за кошти міської ради, але нам дуже не вистачало ось того теплого насичення, ось того затишку, яке би робило перебування наших діток в укритті комфортним.
Розфарбувати трошечки ці стіни, зробити їх яскравішими, додати якихось елементів сучасних гаджетів.
Ми
Що створили там?
розфарбували стіни патріотичними малюнками, які допомагають формувати ось ці патріотичні погляди наших дітей. Ми закупили крісла-мішки, ми закупили теплу підлогу, на якій дітки комфортно можуть перебувати, гратися. Ми закупили велику кількість ігор. Ми купили термоси, ковдри, ліхтарики, велику кількість речей, які роблять перебування дітей комфортним.
Ви вже маєте досвід, навіть допомагаєте іншим школам обладнувати укриття.
Так, ми допомогли двом школам у Вінниці. Наразі ми створюємо кабінет безпеки, який настільки є необхідним в сьогоднішніх умовах в кожному закладі освіти. Ми допомагаємо облаштувати кабінет безпеки також ще в одній школі Вінниці і плануємо не зупинятися на цьому і допомагати іншим школам.
Що це за кабінет безпеки? Це вже для вчителів?
У кабінеті безпеки діткам будуть проводити заняття з надання першої домедичної допомоги, змінної безпеки, безпеки руху тощо.
Ну, це дуже важливо зараз в наш час. Дуже важливо, критично, адже не зрозуміло ще, яким чином нашим дітям доведеться, в яких умовах розвиватися, рости, тому дуже цінним є такий досвід. Але як сприймають дітки сьогодні, завдяки тому, що у них є можливість сприймати укриття як клас, де є безліч ігор, де у них є кабінет безпеки, де вони навчаються цьому. Наскільки їм легше переживати цю війну?
Ми помічаємо, що наші дітки спускаються в укриття з посмішкою, і це свідчить про те, що там їм комфортно.
Хочемо у вас розпитати більше про браслети. Розкажіть нам, де брали ви в перші дні засоби, матеріали для їх створення, і де вже нині, вже з Франції якісь тканини вам присилають, шовкові, дорогі?
Шовкових дорогих тканин ми не маємо, але ми маємо також ексклюзивні браслети на сьогоднішній день. Спочатку, в перші дні війни, насправді було дуже важко віднайти матеріали, і ми робили браслети з підручних засобів. Це був і папір, і картон, і різноманітні нитки, все, що ми могли знайти вдома, все, що було жовто-блакитного кольору, ми все використовували. Згодом нам дуже допомогла Енн Робінсон, вона почала нам надсилати матеріали. На сьогодні ми маємо ось такі гарні шнурівочки, з яких ми плетемо надійні, міцні браслети, які з задоволенням носяться і носяться довготривалий час.
Де ще створюються такі браслети? У світі, ви розповідали нам, в декількох країнах підтримують цю акцію. І ми розуміємо, що нас підтримують і маленькі дітки за кордоном, вони розуміють цінність цього браслету. Розкажіть, хто ще створює їх?
Насправді кількість людей, яка долучилася, вона дуже велика, але хочеться особливо розповісти про маленьку дівчинку, 10-літню дівчинку Джоанну з Торонто, яка, побачивши ці браслети, перейнялася настільки, що, повернувшись з канікул додому, до своєї школи, вона влаштувала гурток, який має назву Bracelets and Peace. Вона згуртувала своїх однокласників, запросила діток зі своєї школи до цього гуртка, і вона веде таку просвітницьку роботу. Вони не лише плетуть браслети, вона розповідає про Україну, про події, які відбуваються в Україні. У нас були відеоконференції, спілкування, де діти задавали велику кількість запитань, адже їм стало цікаво, хто ми, що ми, що ми за народ. Про нас вони раніше знали дуже мало. І на вилучені кошти, які, продавши браслети, ці діти мають, вони закупили допомогу для наших воїнів ЗСУ, а також долучилися до облаштування нашого укриття.
Куди ще сформували виручені кошти, кому допомогли? Адже знаємо, що ваш спектр допомоги розширений.
Ми допомагаємо дитячим будинкам, які змушені були переїхати з окупованих територій. На сьогоднішній день вони проживають на Західній Україні, і ми надаємо їм щомісячну допомогу в якості медичних засобів, в якості одягу, Ми купуємо їм продукти харчування, ми купуємо їм шкільне обладнання, яке їм необхідне для навчання.
Такий кейс від дітей до дітей. З такого маленького віку вони вже мають розуміння своє в цій великій країні, тож сподіваємося, що вона матиме світле майбутнє.
Обов'язково, маючи таких дітей, таких патріотів, які так хочуть допомагати Україні, ми маємо однозначно світле майбутнє. Адже наші діти не залишаються осторонь всього, що відбувається. Вони не лише плетуть браслети, вони також печуть солодощі для наших поранених воїнів і постійно передають ці солодощі в лікарню. Вони підтримують їх своїми листами, своїми малюнками, своїми посмішками, які вони їм передають.
І такі браслети, напевно, вже стали символом наших дітей, бо ще з початку війни я пам'ятаю, як діти пропонували буквально дорогу йдеш, а вони кажуть, для ЗСУ купіть браслетик. І це дійсно такий символ наших українських дітей, які, на жаль, живуть під час війни, але докладаються до перемоги нашої, яка обов'язково настане завдяки таким діткам. Хто купує їх? Кому вдається продати їх? Розкажіть нам, хто ті благодійники, які, можливо, скуповують пачками?
Ми переважно надсилаємо наші браслети за кордон, адже там є більші можливості їх продати, вилучити більшу кількість коштів і отримати потужнішу допомогу. Ми хочемо подякувати родині пані Енн Робінсон, яка є потужним двигуном нашого проєкту. Вона щодня має неймовірні ідеї. Наші браслети продаються в різноманітних куточках світу, в найнеочікуваніших місцях. То є кав'ярні, то є магазини, різноманітні.
Сьогодні дійсно ваші браслети прославляють нашу країну і дають такий меседж важливий, що ми сьогодні та стіна, яка закриває від війни весь демократичний світ.
І хочеться відмітити, що люди за кордоном з гордістю носять наші браслети з нашою символікою. Щоб урізноманітнити нашу діяльність, ми почали також плести патріотичні віночки для дівчаток, і це є матеріали, які ми використовуємо, щоб прикрасити, декорувати їх.
Яка вартість? Чи ви їх змінюєте від важкості, складності якогось принту, чи складності виконання, тоді змінюєте ціну?
Ми принципово не ставимо ціну на наші браслети, адже це є благодійний проєкт, тому ми ніколи не кажемо людям, скільки вони коштують.
А який ваш браслет став найдорожчим?
Ми не ставимо ціну на браслети, але ми ніколи не обмежуємо людей, скільки вони вважають за потрібне Дати за цей браслет, стільки вони дають, але приємно те, що ми не збираємо просто донати. Для нас важливо щось дати людині взамін. Коли вона має ось цей браслет, вона має символ віри, вона має символ надії на те, що мир прийде якомога швидше.
Віримо в це, адже наші дітки дуже працьовиті, бачимо, скільки всього сплели, а насправді скільки їх було. Чи можна якось виміряти?
Виміряти неможливо, але ця цифра точно вже виходить за межі тисяч.
Скільки часу порахувати вони плели це, в який це час вони плели, після уроків залишалися? Як ви їм пояснювали це?
Це відбувалося після уроків, це відбувалося вдома, адже кожен з них просив, щоб їм дали матеріал і дали можливість сплести ці браслети вдома, щоб принести і передати їх воїнам. Найціннішим для них було передати браслет саме воїнові.
Чи розповідаєте ви їм про реакцію військовослужбовців на те, як коли вони отримують браслети, і чи дітям розповідають, до яких проєктів вони долучилися своїм внеском?
Звичайно, ми показуємо дітям фото, як наші військові носять ці браслети. Вони надсилають нам відео з подяками, що також дуже цінне для дітей.
Ми з вами говорили про допомогу та підтримку Королівства Великої Британії. Як вплинула на вашу школу, зокрема, співпраця з Кембриджським університетом? Адже це такий заклад, про який ми чуємо тільки позитивні відгуки. Як вплинуло на діток? Які кейси ви отримали? Які проекти реалізували?
Співпраця з Кембриджським університетом в першу чергу допомогла нам вмотивувати наших діток на вивчення англійської мови. Ми бачимо, з яким задоволенням вони завжди летять на уроки. І це, мабуть, найвищий показник наших досягнень. Вони вільно спілкуються з іноземцями. Ми часто влаштовуємо онлайн-конференції з дітками їхнього віку, з різних країн, і вони вільно спілкуються. Тож це є нашим досягненням саме завдяки співпраці з Кембриджським університетом.
В цьому кабінеті часто проводять час дітки. Тут настільки цікаво, бачимо, у вас навіть такі подушечки. Скільки тут часу можна проводити? Які тут уроки відбуваються? Це в ігровій формі чи це просто звичайний урок?
В даному кабінеті уроки проводяться щодня, і ми використовуємо найсучасніші методики викладання. Ми викладаємо в ігровій формі, коли діти навіть не помічають, що вони навчаються, а отримують знання. Кабінет стилізований під Лондон. Ми нібито знаходимося у лондонській вежі. Ми маємо краєвиди найвизначніших споруд Лондону, які ми вивчаємо, особливо коли вивчається тема Лондон. Діти з задоволенням підбігають до цього панно, і вони називають усі визначні місця, вони допитують, що це за місця, що там відбувалося, яка їхня історія. І це їх мотивує теж на поглибленіше вивчення мови.
Угу.
Дуже класно. І я сподіваюся, що наші дві країни так само будуть підтримувати тісний зв'язок, і наші дітки будуть рости в такому форматі міжнаціональному, міжконтинентальному, адже вони того варті, це найкращі діти, я впевнена. Адже вони знають ціну сьогодні своїй волі, своїй незалежності, такі маленькі патріоти, які долучаються до нашої перемоги. Дякуємо вам за те, що ростите їх, за те, що допомагаєте їм реалізовуватись. І бачимо вас, ви також така патріотична, світла, прекрасна людина. У вас навіть сережечки з гербами нашими, тризубцями.
Патріотичні, так.
Тому з такої прекрасної наставниці варто брати приклад. Дякуємо вам за розмову і дякуємо за те, що реалізовуєте такі класні акції.
Дякуємо вам.
Тож, дорогі друзі, долучайтеся і ви до наближення нашої перемоги, адже Україна у нас одна, тож бережімо її. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.